Перше, що я чую від людини, це: «Ой, ви мені зараз тут всі зуби поточите».
А вініри з животними кликами, як у рисі або у тігра. Ну, такі ж випадки також бувають на нашій практиці.
Да, буває, бувають такі запити.
<laughs> Капець, зубів нема.
Чому коронка не сідає з першого разу?
Це можливі похибки і зі сторони техніка, якщо він був і помилився.
Це вже третя робота, а їй краще не стало.
Як буде виглядати імплантація через десять-п'ятнадцять років?
Питання гарне. Скоріш воно залежить від того...
Чи прилетять до нас інопланетяни, да?
Так, так.
<laughs> Всім привіт! Мене звуть Швачка Степан, я керівник зуботехнічної лабораторії Astra Dent Лабораторія. Сьогодні ми пишемо підкаст разом з хірургом-імплантологом Рубіновим Адгамом. Адгам, привіт!
Привіт, Степане.
<laughs> Давай поговоримо, хто ж все-таки головний в нашій професії, лікар чи технік. Хоча в цьому я впевнений особисто, що лікар є ведучим спеціалістом.
Насправді, моя особиста думка, що ми повинні працювати тільки в команді.
Так, це правда.
По-іншому ця професія не працює.
Але тут не тільки в команді, а ще й в команді всієї лабораторії і вашої клініки разом з адміністраторами, ну, в підв'язки всіх. Тоді буде нам краще, ну, співпрацювати разом.
Повинна бути синхронна робота всієї команди, тоді всі розуміють, що вони роблять, для чого вони це роблять, і на виході ми отримуємо якісний результат.
Супер, дякую.
Інколи пацієнти задають таке питання, чому коронка не сідає з першого разу.
Ну, тут е, багато факторів, які на це вплинуть, але вони й не повинні бути прямо в ідеалі, все пройтися з першого разу. Існують у нас з тобою примірки, існують підбори, бувають, якщо це інтраоральний скан, це можливі похибки і зі сторони техніка, якщо він був і помилився, і створив, наприклад, роботу з інтраоральним сканом, коригуючи його і вдаючись до якоїсь одної з махінацій зуботехнічних лабораторій, коли потрібно, думає, що то відтяжка на інтраоральному скані, щось закрити без врахування її змін після того, як він її попитається закрити. Це прям провали, факапи наші. Також бувають такі моменти, що техніки не дотримуються своїх всіх регламентів і перевищують І апроксимальну поверхню вона зажимає дуже сильно. Буває так, що не враховують слизову, плотність самої слизової і питаються засунути коронку. Для нас вона зайде по-любому, бо це модель, а у порожнині рота вона просто не сяде. Там вона просто не впихнеться, шлях ведення не підійде. Ну, це такі самі перві, що прийшли на думку, фактори в не першій не посадці коронки. Тому в цей момент зазвичай йдуть підгонки, більш правильні підбори. Це вже, звісно, розуміння двох сторін нас обох, але ми переводимо тоді такий прийом в нашу особисту примірку, який ми робимо ще доповнюючи зміни по коронки.
Степан, зараз хотів би трошки поговорити про створення коронок, бо не всі пацієнти розуміють, як це відбувається.
Угу.
На першому етапі вони розуміють, що я препарую зуби, сканую їх чи роблю скан з імплантів, а потім для них відбувається якась магія невідома для них.
Хогвартс.
Так. І вони не зовсім розуміють, інколи вони вважають, що навіть це я роблю. От, що мені доводиться пояснювати, що в мене є колеги, зубні техніки, які мені допомагають.
Звичайно.
От хотілося б почути від тебе процес створення коронки.
Ми щось, знаєш, по типу тих е- котів, які думають, що ми вийшли і там стоїмо цілий день за дверями. Просто стоїмо, нам же ж по приколу там стоять. От у нас в цих е- моментах хочеться більше уваги, напевно. <laughs> Але так, звичайно, зубний технік отримує від вас відбитки. Це можуть бути цифрові відбитки або фізичні. Ми їх проводимо по всіх протоколах та запускаємо в роботу. В роботу запускати можна їх по-різному, тому якщо вдаватися в наші симбіоз лікаря-стоматолога і техніка, це поєднання цифрових технологій вже разом. На сьогоднішній день виключити і мануально зняття фізичного відбитку ми не можемо. Це не може бути тільки банально інтраоральний скан і все. Це обов'язково буде поєднання старої школи та нової школи. І в нас з тобою такий період – це правильний і потенційно плавний перехід в нові технології цифрові.
Тож в цей момент ми перетворюємо модель або фізичну, або цифрову, підготовлюємо її також віртуально. Це такий великий шлях, складний. Насправді, аналіз до всього тут проходить на цьому етапі. Зазвичай дзвінок лікарю. Ми з тобою завжди проговоримо на цей момент, як я буду рухатися далі, що ми будемо виконувати, кому я передам це в основу роботи, де я візьму собі підрядника або кому відправлю на аутсорс роботу. Після цього затвердження нам стає зрозуміло, що я відмоделюю, як ми з тобою узгодимо дизайн, я завжди відправлю на узгодження, або мої техніки відправлять тобі на узгодження, ми зможемо вже разом в командному дусі це прийняти фінальне рішення, затвердити та перейти до етапу фрезерування. Це також дуже цікавий етап, там багато інженерської технології, де потрібно погратися з роботами сьогоднішніми, тому що воно само собою не створюється, це робот. Створює робот, і поки ми, як було написано в рекламній брошурці, спимо, робот створює, а вони працюють. Тож, насправді, звісно, за цим всім стоїть людина, і зачасту хочеться цю людину е, похвалити, бо вони молодці, вони дійсно роблять такі цікаві речі, які приводять до супергарного результату. Е, велика робота наша з тобою в підборі по гнатологічних темах, яку ми сьогодні не цепляли.
Да.
Це така цікава штука, але багато й помилок. Насправді потрібно винести саму найголовнішу концепцію. Людині стало, повинно бути комфортно, тому що це все ж таки голова її, і ми засовуємо з тобою виріб не безпосередньо в порожнину рота, де їй стало, навіть піщинку вона отримає і почувствує. Тож після цих всіх фрезерувань їй повинно бути з усіх сторон комфортно. Тому, звісно, круто, коли ми з тобою в симбіозі, і у нас виходить, що ми для тебе передали всі параметри, всі витримані структурні положення самої коронки, тому на здачі в те не повинно піти ніяких факапів. Звичайно, ми з тобою врахуємо, можемо зняти цілий новий підкаст про те, як уникати кожного разу факапи, але це, напевно, вже не сьогодні. Е, Тож після цього ще наступить художня частина зубного техніка, де ми будемо розфарбовувати цю всю красоту після фрезерування. У нас е, дуже цікава е, підготовка до синтеризації циркону, тож запрошуємо вас у гості. Насправді це класний такий, так, це
Обов'язково.
Хотілося, щоб ви своїми руками відчули, що таке сирий циркон. Це крута штука, він насправді на двадцять відсотків збільшений. І коли ми бачимо цей зубчик, він більший. А потім за допомогою терморежимів та витримок він зменшиться на цілих двадцять відсотків. І задасть колір, яким від самої заготовки круто, коли лікарі самі бачать і пробують, як вона виглядає в самому початку, а потім на фіналі до чого воно приходить і як її технік модернізує в ітогі. І про ті випадки, чому не сідає коронка, можливі е, якраз все побачити своїми руками, як воно буде відбуватися. Це буде крута штука. Ну, але після цього технік обов'язково завершить, розфарбує круто, придасть йому всіх основних живих структур зуба і фіналізує своїм супер класним поліруванням, тому що полірування у нас з'їсть усе. Е, до речі, Адгам, хочу з тобою поговорити про тренди на сьогоднішній день в Інстаграмі. Ти ж сто процентів там участвуєш.
О, да.
<laughs> Е, побалакати насправді про вініри, е, про всі можливі люмініри, які в нас замовляють, але вони в нас не являються люмінірами, тому що це той же самий пресований <laughs> вінір, але ми продаємо його як люмінір обов'язково. Це так, маленька шутка. Насправді ми стараємося, робимо. І пробалакати на можливість створення білих зубів, але з природним відтінком.
Ну, що я можу сказати по цьому питанню? Перше, мабуть, те, що е, тренд чи не тренд, це е, залежить, мабуть, від е, стану пацієнта.
Угу.
Бо дуже багато пацієнтів приходять е, в стані, коли в них е, всі передні зуби в реставраціях, і це може бути по дві-три пломби на один зуб. Е, передача кольору, ну, ти сам розумієш, яка вона.
Так.
Це п'ятдесят відтінків білого в роті, ніякого загального кольору нема, і виглядає це не дуже красиво. Тому в таких випадках, мабуть, це прямий показ до того, щоб робити вініри, щоб дати людині, по-перше, гарну естетику, мабуть, навіть по-друге, це естетика, а по-перше, це е, якісна, гарна функція.
Угу.
Тому що е, дуже-дуже часто, коли починається розмова за вініри, перше, що я чую від людини, це: Ой, ви мені зараз тут всі зуби поточите.
Так.
І коли ти починаєш пояснювати, особливо це гарно виглядає, з, якщо ми маємо свіже ка те, і я можу показати людині, де її тканина, а де вже стоять ці пломби, і який об'єм вони мають, то ну, інколи людині стає погано.
Угу. Угу.
Від розуміння того, наскільки їй вже знищили зуб.
Що все, капець, зубів нема.
Ну, там фактично пломба на пломбі.
<laughs>
Тому в такому випадку зробити одну однорідну е, структуру у вигляді вініра або навіть коронки в деяких випадках, коли це вже сильне руйнування, е, це навпаки кращий варіант, більш е, довгостроковий, з прогнозованим результатом, і найголовніше, що на відміну від будь-якої реставрації, вінір не змінює колір.
О.
Він буде і за двадцять років таким, який він був. Єдине, що якщо у людини є зубний нальот, вона прийшла, зробила профілактичну гігієну, зняла це, і, і знову той колір, який був. Людина максимально задоволена, робота міцна, і так, це на довгі роки, на відміну від реставрації фотополімеру.
Але ж вона ще стає максимально природньою, так, після фіксації?
Звісно, ну, тут знов-таки ми вертаємось до симбіозу роботи, якщо це якісна робота, яка робилася з розумом, з підболю-, підбором кольору, форми, всіх нюансів фізичних, бо тут прикус – це дуже серйозна штука, яку треба враховувати.
Так. Мікроструктура, текстура.
Інколи не можна зробити там, ой, я хочу ще довші зуби.
<laughs>
А людині доводиться пояснити, що, вибачте, ну, у вас не втрачена висота прикусу, ми не можемо це повищ-, підвищувати, бо ми вже втручаємось в суглоб. І тут є свої нюанси. Тому тут, тут дуже така кропітка, серйозна робота в мене перша – це спілкування з пацієнтом, донести до нього всі нюанси на початку, ще до початку роботи. Що ми можемо зробити, чого ми не можемо зробити. Бо деякі речі можна робити, а деякі це зло.
А вініри З животними кликами, як у рисі або у тігра. Ну, такі ж випадки також бувають на нашій практиці.
Да, буває, бувають такі запити на якісь ікла, як у вампіра, ще щось.
<laughs> Так.
В таких випадках я раджу людині, що так, дійсно, ми щось можемо зробити, але краще зробити це як...
Після підписання договору спеціально. <laughs>
Ну, тут більше я навіть раджу робити, в мене були такі кейси, коли я робив це е, як знімну конструкцію, яку можна приклеїти, але так само можна без пошкодження взагалі зуба, е, можна її зняти.
О.
Якщо людині треба для якогось вау-ефекту, для з'явитись на якусь подію, вона хоче там е, певне враження створити, це не є проблема, але ж це не історія на кожен день.
Але чи є в тебе випадки, де люди попросили прямо встановити, зафіксувати такі коронки? Тому що я вже маю в своїй практиці.
Випадки такі були, так, вони дійсно були, але тут треба розуміти, що знов-таки біомеханіка щелепи, вона нікуди не дівається.
Так.
Людина повинна мати можливість відкусити і пережувати. Якщо ми хочемо робити такі зуби, як в якихось хижаків, треба розуміти, як працює їхня щелепа. Наша щелепа працює трошки по-іншому. Тому обмежувати такими іклами довгими рухи щелепи, це може призвести в майбутньому до серйозних ускладнень, про які людина навіть не підозрює, що вони можуть бути. А в кінці кінців я як лікар буду нести відповідальність за те, що я це встановив.
Це була у нас з тобою маленька реклама до того, щоб ви навчалися всі гнатологічному мистецтву. І ми також самі кожного дня впровадили її в свою практику незалежно, так?
Ну, в цьому плані я погрузився в це питання досить серйозно, бо дуже багато кейсів до мене приходить, коли люди вже мають серйозні ускладнення. У мене був випадок, коли пацієнтка, пацієнтка прийшла з запитом е, на те, що в неї проблема е, з суглобом, постійні болі, і запит був е, наступний: зробіть мені нові коронки.
Так, це важка реабілітація далі.
В неї були коронки е, на двадцять вісім зубів. Тобто це весь верх, весь низ. Перше, що мене Насторожило це те, що це вже третя робота, а їй краще не стало. Я її відправив від початку до ортодонта, який був на місці.
Угу.
І далі ми її передали до гнатолога, тому що виявилось наступне. З лівої сторони в неї за рахунок цих робот повністю стерлася суставна головка. Фактично вона була відсутня.
Ух ти. Круть.
Тобто і людина якимось чином до цього адаптувалася, маючи хронічний біль, але не розуміла досі, яку проблему їй створили, і що відновлення – це дуже складно, це вже хірургія, це, ну, дуже тривале серйозне відновлення. Що річ не в коронках зробити нові коронки, тому тут треба підходити до цього дуже-дуже так серйозно і покроково, а не просто зробив нові коронки і все, ідіть, ідіть в життя.
Угу. Давай розповімо про вирішення наших конфліктних ситуацій, коли, наприклад, не сідає коронка, або не здається з першого разу тотал, або ми не втрапляємо в колір, в чому часто буває і наші помилки, і може бути помилка лікаря, але як ми їх вирішуємо, як ми приходимо до спільного результату, до кайфових здач і крутих протоколів, які ми затвердили самі для себе, і наші стандарти, які ми витримуємо.
На мою особисту думку, тут багато факторів, які можуть впливати на кінцевий результат. Може бути така ситуація, що ми з тобою будемо задоволені роботою і якістю, і тим, що від початку наче просив пацієнт.
Так. Угу.
Але на виході ми можемо отримати якусь проблему у форматі «Ой, я хотів іншу форму, а отут колір трошки не такий, як я собі вважав».
Угу.
І пішла-пішла купа якихось нюансів, які пацієнт не завжди розуміє, чого він хоче. Тому для вирішення, скоріш для невиникнення таких ситуацій, як на мене, перша частина серйозно лягає на мене, як на лікаря, з'ясувати з пацієнтом саме, чого він хоче, зрозуміти його, е, його бачення кінцевого результату і правильно це передати тобі як техніку, щоб ти міг реалізувати саме те, чого хоче пацієнт і що я до тебе доніс.
Угу.
Тому на деяких складних роботах, таких як Total, я вважаю, що дуже гарно, коли ми робимо симбіоз, тимчасову якусь роботу, яку пацієнт може отримати безпосередньо в порожнину рота, подивитися, відчути її, прийняти чи не прийняти себе з цією роботою.
Симбіоз. Угу.
І вже з цього робити якісь висновки, коригування, все інше, щоб не було переробок постійних робот, бо це довго і дорого.
Ну да, быстро сделал, быстро переделал. <laughs> Насправді нам також багато чого і складного достається.
Є таке.
Це відтворення, це видумати, це придумати, абстрактно побачити, задіяти всі якісь наші навики, і художні, і майстерність як зубного техніка, професіоналізм в веденні а до аналізу роботи, але ми це можемо зробити тільки разом з вами, отримуючи вашу інформацію, інформацію від пацієнта при першій зустрічі, коли ми зустрічаємося, завжди хочеться запитати, як і до чого ви, ну, який кінцевий результат від вас ми б хотіли побачити. Коли ми його оформлюємо, легше сформовувати все, починаючи від воксапу, від алгоритму роботи, від формування навіть протокольної частини з чек-листами. Тоді все стає чітко по плану.
Ну, тут, повторюсь, дуже довга робота з однією лабораторією дозволяє мені розуміти техніка краще, техніку розуміти мене.
А нам лікаря.
Так, і на виході, коли ми спілкуємось, ми починаємо більше розуміти один одного. Коли ти набив якісь шишки, десь щось, о, а я так зрозумів, а я так зрозумів. Коли це все вже пройдено, коли всі ці якісь нерівності, шероховатості, вони всі зникли, коли з півслова ми розуміємо один одного, чого ми хочемо, і мені легко е, пояснити, я розумію, що мене розуміють, чують, чого я хочу, бо я ж е, передаю побажання пацієнта. Йому з цією конструкцією ходити, він хоче отримати за свої кошти якийсь результат, яким він буде задоволений, щасливий і, ну, в кінці кінців буде радити нас.
Так.
Тому це дуже важливо, довгострокова робота, тоді і результати гарні.
А, Адам, у мене є До тебе питання з підковиркою трохи. <laughs> Тому що, насправді, коли я почув сам його, в мене також немає такого досконалого відповіді. Як ти вважаєш, як буде виглядати імплантація через десять-п'ятнадцять років?
Питання гарне. Скоріш воно залежить від того...
Чи прилетять до нас інопланетяни, да?
Так, так. І дадуть нам нові технології. Ну, якщо говорити на сьогодні, то вже є наві-, навігаційна імплантація не з використанням капи, а з використанням ка те, з тим, що безпосередньо імплантолог під час самої імплантації бачить на моніторі, куди під яким кутом ставити руку, який нахил імпланта повинен бути для того, щоб точно розмістити його в щелепі пацієнта. На сьогодні ця методика тільки, ну, на таких перших певних кроках, упевнених.
Угу.
Е, наскільки вона шагне за десь п'ятнадцять років, ну, з урахуванням ІІ, так, вона може досить серйозно шагнути вперед, і це в якихось, певно, дуже делікатних і важких випадках дозволить нам легше працювати.
Штучного інтелекту.
Інколи, може, навіть, ну, зніме трохи якесь навантаження з лікаря в форматі прорахування всіх-всіх нюансів, тобто облегшить його роботу.
Текіла Sunrise і хірургія.
Але
Це наступний подкаст.
так. А якщо ми кажемо за, якщо підводка до того, чи замінять роботи лікаря, я дуже не певен в цьому, тому що живе спілкування з людиною, а не з роботом, воно все-таки дуже важливе.
Я певен, що і за десять, і за п'ятнадцять, і за двадцять п'ять, і за тридцять років це не згасне. І е, думаю, що понадобиться дуже багато часу, щоб людину ШІ випхав від м, лікування або протезування, е, все, що пов'язане з функціоналом максимально природнім, щоб людину випхали повністю. Не певен, що це зразу произойде.
Мабуть, це відбудеться тільки у випадку е, як у фільмах фантастики, коли ти лягаєш в певну капсулу, і вона тебе повністю відновлює у, ну, весь твій організм. Мабуть, тільки тоді зникне така професія, як лікар.
Ну, помріяли і досить.
Так.
Супер. Дякую, Адгам, мені було дуже приємно з тобою сьогодні поспілкуватися. Розумію, що мало, але ми зможемо ще в багатьох ефірах з тобою це проговорити.
Дякую навзаєм.
Тож, до зустрічі.
До зустрічі.